Сварка. За виробництво цієї комедійної драми відповідає студія А24, останній фільм якої «Все завжди і водночас» був тріумфатором на нещодавній премії «Оскар». Цього разу студія пропонує поглянути на сучасну історію взаємовідносин між соціально та матеріально нерівними людьми. Проілюструвати це вони вирішили через конфлікт, пов'язаний з агресивною поведінкою на дорозі. За сюжетом, двоє незнайомців, звичайний роботяга, якому ні в чому не щастить, та успішна бізнес-леді потрапляють у невеличке ДТП. Здавалося б, нічого серйозного, однак такий простий конфлікт призводить до справжньої ворожнечі між ними. Вони стають одержимі один одним та починають розробляти ледь не вендету. У спробі помститися вони руйнують свої кар'єри, стосунки і навіть псують майно. Образи головних героїв втілили південнокорейський актор Стівен Ян, більш відомий за ролью Глена із «Ходячих мерців», та акторка Алі Вонг, яка у вільний від зйомок час підробляє стендап-коміком. Шоуранером проєкту виступає Сонні Лі. За його словами, ідея цього серіалу прийшла йому в голову саме після подібного інциденту на дорозі, що сталося з ним у минулому. Спостерігати за тим, як головні герої руйнують собі життя, можна вже з 6 квітня на платформі Netflix. За океан. Ця історична драма багато в чому схожа на «Список Шиндлера». Як фільм, так і серіал базуються на реальних подіях, а в їх основі лежить літературне першоджерело. Водночас історія в обох проєктах розповідає про осіб, які власними зусиллями намагаються врятувати якомога більшу кількість людей, що постраждали від війни. От тільки якщо у фільмі головний герой рятував ув'язнених євреїв із концтабору, то в серіалі «За океан» герої рятують художників і письменників, які біжать із Франції часів Другої світової війни. У центрі сюжету нового серіалу лежить реальна історія американського журналіста Варіана Фрая. У 1940 році він прибуває до Франції та створює комітет надзвичайного порятунку. Завдяки цьому вдалося врятувати більше 2000 представників творчих професій єврейського походження. Серед них такі відомі постаті, як Марк Шагал, Ханна Арендт, Макс Ернст, Марсель Дюшан та деякі інші видатні особи ХХ століття. Шоуранером проєкту виступила Анна Вінгер, а прототипи реальних історичних персонажів утілили Корі Сміт та Джиліан Джейкобс. Прем'єра серіалу відбудеться 7 квітня на платформі Netflix. Помічниця кандидата. Якщо вам до вподоби південнокорейські серіали та історії про сильних жінок і боротьбу за владу, то цього місяця вам теж буде що подивитися. Адже 14 квітня на Netflix відбудеться прем'єра нової політичної драми. У центрі сюжету колишня помічниця одного з найбільших бізнес-конгломератів країни Хван До Хі. Вона вміє віртуозно працювати з громадською думкою та має талант справлятися з будь-якою кризовою ситуацією. Однак статус помічниці її зовсім не влаштовує. З метою втілення своїх амбіцій вона вирішує долучитися до передвиборчої кампанії відомої правозахисниці, яка балотується на посаду мера Сеула. Разом із цим дівчина задумує знищити свого колишнього роботодавця. А от чи увінчаються її амбітні плани успіхом, дізнаємося вже з 14 квітня.
Місіс Девіс. Спостерігаючи за шаленою популярністю чат-боту ChatGPT, дехто міг задуматися над тим, чи зможе штучний інтелект часом підкорити собі людство. Схоже, що подібні думки приходили в голову і Тарі Ернандес та Деймону Лінделофу, які свого часу були творцями таких культових проєктів, як «Загублені» та «Теорія великого вибуху». Результатом їх роздумів став новий серіал «Місіс Девіс», прем'єра якого відбудеться 20 квітня на каналі Peacock. От тільки до класичної історії про захоплення людства машинами творці проєкту вирішили додати те, що боротися з ними буде монахиня. Знайшлося тут місце навіть пошукам священного Граалю, чим вирішив зайнятися чомусь саме штучний інтелект. На перший погляд може здатися, що історія в серіалі є доволі банальною. Насправді, сюжет проєкту вражає своєю багатогранністю та досліджує одвічний конфлікт між технологічним прогресом та релігійними переконаннями. Спостерігати в серіалі ми будемо за монахинею Сімоною, яка живе в альтернативному світі 2023 року. Тут усіма людьми керує могутній штучний інтелект під назвою Місіс Девіс. Спочатку її було створено заради допомоги людству, однак із часом вона вирішила їх покорити та захопила всю владу. Образ головної героїні втілила акторка Бетті Гілпін. Разом із нею в серіалі знялися Джейк Макдорман і Марго Мортіндейл. А от побачити те, чи переможе героїня у нерівній боротьбі зі штучним інтелектом, можна буде з 20 квітня на каналі Peacock. Любов і смерть. Історія цієї драми розповідає про двох подруг Бетті та Кенді, які живуть по сусідству в невеличкому містечку і знають одна одну ледь не з самого дитинства. Вони буквально все роблять удвох. Разом відвідують службу в місцевій церкві, ходять магазинами, відзначають свята та багато пліткують. У щирості їхньої дружби не сумнівається ніхто. Однак одного дня все місто сполошила шокуюча новина. Одна з подружок Кенді зарубала сокирою Бетті. Причиною такого холоднокровного вчинку стала нібито зрада її чоловіка з тепер уже колишньою найкращою подругою. Здавалося б, що перед нами банальна любовна мелодрама з трагічним кінцем. Однак цей серіал заснований на реальних подіях, що сталися у 80-х роках у США в штаті Техас. Водночас головну роль у проєкті зіграла акторка Елізабет Олсен, більш відома за роллю Ванди із кіно Всесвіту Марвел. Компанію на знімальному майданчику їй склав Джесі Племонс, який минулого року був номінований на премію «Оскар» за роль у фільмі «Влада пса». А однією із продюсерів шоу стала Ніколь Кідман, яку після серіалу «Велика маленька брехня» схоже, що так і тягне до подібних історій. Варто мати на увазі і те, що за виробництво «Любові і смерті» відповідає канал HBO, який навряд чи дав би зелене світло для зйомок, якби не був упевнений у якості цього проєкту.
Цитадель. Цей науково-фантастичний серіал є одним із найдорожчих проєктів усіх часів. Його бюджет склав 250 мільйонів доларів. Спочатку на виробництво 7 епізодів боси Amazon Prime Video виділили тільки 160 мільйонів. Однак через творчі розбіжності та перезйомки довелося доплатити ще близько півсотні мільйона. Таким чином, за витратами Цитадель займає друге місце після серіалу «Володар перснів. Персні влади». Зрозуміло, що через такий солідний бюджет цей проєкт виглядає доволі амбіційно. Глава Amazon Studios Дженніфер Салке навіть запевнила, що вони створили дійсно глобальний гостросюжетний шпигунський серіал з інноваційним підходом до подачі історії. Власне, що стосується сюжету, то спостерігати ми будемо за кількома спецагентами, які збираються разом, аби працювати на Цитадель, незалежну міжнародну шпигунську організацію, метою створення якої було забезпечення безпеки усіх людей на планеті. Цитадель не виявляла лояльності до жодної з країн. Однак 8 років тому цю організацію було знищено оперативниками розвідувальної служби під назвою Мантікора, яка протягом багатьох років маніпулювала світом. Саме їй і будуть протистояти герої нового проєкту. Творцями серіалу стали Патрік Моран та брати Руссо, за плечима яких аж 4 блокбастери в кіновсесвіті Марвел. Головну роль зіграв Річард Медден, більш відомий завдяки ролі Роба Старка із «Гри престолів». Компанію на знімальному майданчику йому склала Пріянка Чопра, яка є найбільш високооплачуваною індійською акторкою. У 2000 році вона навіть виграла конкурс краси «Міс світу». Ну, тепер хоч зрозуміло, куди пішла частина бюджету цього проєкту. Продюсери «Цитаделі» настільки впевнені в успіху, що вже встигли продовжити його на другий сезон. Водночас цей серіал вони планують перетворити на франшизу, куди увійдуть кілька спін-оффів, які буде спеціально знято для таких країн, як Індія, Італія, Іспанія та Мексика. Сподіваюся, що з таким бюджетом та амбіціями «Цитадель» не очолить список найбільш провальних проєктів Amazon, як це свого часу сталося із серіалом «Володар перснів. Персні влади». А переконатися в цьому можна буде вже з 28 квітня на Amazon Prime Video. На цьому у мене все. Про свої найбільш очікувані серіали пишіть у коментарях. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Також буду радий новим підписникам у себе на Патреоні.